І всім привіт, з вами я, wowanos mer, і сьогодні ми продовжуємо грати Roblox, і сьогодні у нас знову режим під назвою Find Everything. Ми продовжуємо грати Find Everything. І я не знаю, куди я побіг, але я вже знайшов якусь нову локацію, де ми будемо шукати речі. Щось ж, погнали! Так. Це вже не такий простий рівень, як було. Це вже не такий простий рівень, як колись були. О, ні. Мені смерть. Це сумно. Але у нас є ще спроби тут і багато. Так. Ау. Я задивився. Да. Це сумно. Дуже сумно. Може, давайте спробуємо поки що по іншому боці піти. Може, тут буде трошки полегше якось. Ага. Я вас зрозумів пречудово. А мене зразу спрацював двійний стрибок. Це несправедливо. <clears throat> Так. Погнали далі. Смерть. Це не буде так просто, як я очікував. Є. Боже, я не знаю, як це читати. Якщо чесно. <laughs> І, в принципі, в цілому я це слово чую в перший раз. Я потім після цього відео загуглю, що це слово означає, тому що я, якщо чесно, його реально в перший раз чую. І я не розумію, що це таке. Але дізнаюся, що це таке. Логічно? Логічно. Дуже цікаво. Я не долетів. Так, спроба номер якась там уже. Потихеньку, потихеньку. Ау. Я вижив. Я вижив. Це круто. Але наскільки довго я вижив? Не на дуже довго я вижив. Так, мені потрібні цілі сердечка, тому що я бачу, що я не пройду, якщо в мене не цілі сердечка. Це реально важкий рівень. І тут лише два предмети. Є. Аметист. Окей. По ідеї, я тут не бачив більше ніяких предметів, тому повертаємося в нашу вселенну, так можна сказати. Ой-ой, підгрузилася мапа. О, ще якийсь предмет. М'яч для американського футболу, але зроблений з каменюки. Як цікаво, хто таким м'ячем буде грати? Ну, поясніть. Може, на цій горі щось є цікавеньке? Напевно, ні. Ні, ні. Не потрібно. Не потрібно очищувати пам'ять. Будь ласка. Це не дуже красиво з твого боку буде.
О, яблучко. Все, ми знайшли всі смачні фрукти. Ну, або ж, як я кажу, яблука. Ця монетка була знайдена. Що ми ще таке могли тут не знайти? Їппі! Оце круте вже містечко. Тут ще потрібно пошукати предмети. Літер. Який цікавий предмет. Його я також чую в перший раз. Ми знайшли пташенятку. Ні, їх потрібно 6 знайти. Так нечесно. Чому? Там літачок. Я його заберу. Я або все ж таки ні. Забудьте, що я сказав. Почекайте, це мусор? Літер — це мусор? Вау. Піднімаємось на саму вершину. Літачок. Я викрав літачок, ура! Їх потрібно 4 знайти. Крутяк. Але я не знаю, де їх можна ще дістати. О, рівень схожий. Окей, 4 пінгвінчика. Я зовсім не здивований. Я зовсім цим не здивований. Які тут іще у нас можуть бути предмети?
Це ідеально. Horns. Типу, як... Я не знаю, як навіть це назвати, тому що це неперекладаємий жарт. Але можна придумати схожий жарт на український. Але в мене не є навіть уявлення, як це придумати. Вау, ми знайшли собачку. А, цей мусор ми вже зібрали. Дуже сумно. Ні, я не зацепився, я впав. Things get. Окей. Це цікаво, це цікаво. Назва для предмета. <laughs> Дуже цікава. О, там ще один мусор. Пакетик мусору. На будівництво я поки що не дуже хочу йти. Нас ще б трошки й збили. Який я молодець. Ще недобудована зона. Окей, туди не йдемо тоді ще. Я впав. Ні, тут нічого. Що у вас тут є цікавенького? Я вас зрозумів, туди не можна зайти. О, що це у нас? Окей, куди мені це нести? <gasps> Я знаю, куди це мені схоже нести. Не гавкай на мене. Погана машина собака. Та як це сказати? Нормальненько. Ще б трошки і нас збила собаку машина. Вау, вау. Це вже аж ніяк не дивує в цьому місці. Ми повернулися в Things Book. Я думаю, це можна якось присобачити в фонтан. Або о. Щаслива квіточка.
Пішли на пляжик. Я думаю, у нас тут є багато предметів, які ми не зібрали. Краб. Окей. Милий краб. Ну тоді це все пояснює. Бо він милий. А, тут таймінг. <laughs> Мене рибка з'їла. Тут потрібно ще й таймінги піймати. Є. Нам. А. Оу. Ненавиджу такі рівні, де потрібно в правильний момент іти. О, давайте вон ту краплинку водички заберемо. <laughs> Кристалізовані сльози. Крутяк. Окей. Я вас зрозумів. Да, встиг. Не да атак. Окей. Це. Я забув, як її звати. <laughs> Боже. У мене реально така пам'ять, як у мого скіна. Куряча пам'ять. Ну це просто. <laughs> Я забув слово. Окей, нормально.
Це зовсім норма. Зовсім. Я думаю, я не один такий, <laughs> хто має таку погану пам'ять. <laughs> Серйозно? А, там, де маленький пляжик, там можна ходити. А там, де вже великий пляжик, ну, глибока водичка, там вже не можна. Ага. Окей, це цікаво. Цікава механіка. Оу, я встиг. Кубик. А, він крутиться. А, добре, мені кінець. Ну, я думаю, що, в принципі, на сьогодні все. Тому з вами був я, Wowanos mer. Всього вам найкращого. Пока-пока.